Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Достати запобіжник, прицілитися, звести.
Він згадує, як такими ж одноразками палив російські гради на в'їзді до Харкова.
Війна для мене розпочалася з прильоту балістичної ракети по моїй військовій частині.
Нацгвардієць Євгеній Громадський по тривозі підняв особовий склад і за наказом командира рушив у бік окружної. Тримати стратегічний напрямок – трасу Білгород-Харків.
Ми зайняли оборону і чекали, просто чекали.
На той момент Євгенію двадцять один. Він військовий у сьомому поколінні. Його бійці, переважно строковики, хлопці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років.
Ніхто стріляти з ер пе ге не вмів, крім мене. У нас задачі ніякої там на просування, на, штур... на штурмові дії, на відбивання атаки не було.
Як не було спочатку і чіткого розуміння, чого саме чекати.
Тоді був величезний хаос. По всьому місту ніхто не знав, хто де знаходиться і звідки може виїхати ворог. Весь зв'язок в місті Харкові на той момент був повністю покладений і перевантажені всі мережі всіх операторів, і якось дізнатися ну, необхідну інформацію було неможливо.
Втім, вранці двадцять четвертого лютого близько тридцяти нацгвардійців на чолі з Громадським дісталися позицій і зайняли їх.
В очікуванні відчував, що мені не саме необхідно було зберегти життя свого особового складу, своє особисте життя і витримати, ну, зберегти місто Харків від навали цієї.
Першим на допомогу Євгенію приходить рідний батько. Того дня полковник у відставці Громадський старший бере всю зброю, що є вдома, збирає у Харкові побратимів, з якими колись воював, і підвозить на позиції сина.
Батько там їздив по своїм товаришам і спокійно доставав інформацію, необхідну було для мене. З батьком проводили такі невеличкі наради. Це для мене служило таким також трохи мотивацією, бо батько знав більше за мене.
У дві тисячі шістнадцятому Громадський старший воював на Донбасі.
Я був школярем ще у батька в зоні проведення спочатку антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил. І я бачив, як батько керував цим. І цей досвід я приймав, це дало мені таку впевненість в собі і вироботку як інтуїцію.
До вечора на ділянці Євгенія тихо, та після двадцять другої стається прорив. Колона ворожих градів суне на місто.
І виявилось так, що у нас залишилось сім людей всього-навсього. Решта кудись ділась з позицій. І залишилось сім людей. Я, мій батько і пару хлопців.
Громадський старший дає команду заходити в бік колоні, а сам лишається на позиції прикривати відхід сина.
То був дуже відчайдушний і ризикований бій, який приніс йому звання Героя України.
Вітайте! Капітан Євгеній Громадський, на позивний «Гром», командир роти тринадцятої бригади Нацгвардії України. Євгенію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ви пам'ятаєте добре, впевнено, ті події? Тоді на Харків тулила велика кількість градів. Що ви відчували? Що ви знали?
Мені був поставлений наказ здійсни... зайняти оборону по окружній міста Харкова і тримати до приходу підкріплення, і тримати любою ціною своє місто. Що я відчував на той період, що розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, до якого готувався, готувалися родиною, з батьком. І більшість за все переживав за своїх підлеглих військовослужбовців строкової служби, бо це були молоді хлопці по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які були навчені тільки от недавно, як тримати зброю.
Вас вирушило декілька десятків, але під вечір залишилося набагато менше. Що трапилося з ними?
Безпосередньо на позицію, передові позиції, на які поставили наказ, ми доїхали в повному складі, зайняли оборону двома відділеннями на окружній міста Харкова. На нашій смузі було поки тихо до певних, до певного часу. Під вечір вже, коли почалась перше просування колони, я розставив передові позиції, спостережні пости і сам пішов відпочивати на деякий час, після чого залишив замість себе батька керувати. Після цього вже подалася команда до бою, просування техніки, ми вибіжали і, на жаль, я побачив тільки сім людей, які були поруч зі мною на той період, і один з них батько.
Тобто бій прийняло сім людей. Їхали декілька десятків, а бій прийняло сім людей.
Так, бій прийняло сім людей, але за хлопців, за сім людей, які залишилися зі мною, це були безпосередньо мої військовослужбовці строкової служби, яких я готував, і які знали, що треба робити, що я кажу, і тоді вони залишаться живі. Решта людей, які залишила позиції, може, їм поступив наказ переміститися на запасні позиції. Цього я вам не можу відповісти. Але на той період, коли були на позиціях і нас залишилось семеро, то я був впевнений в цих хлопцях, що вони готові.
У вас на той момент було чітке розуміння, як потрібно діяти і що робити? І чи радились ви в той момент з своїм батьком?
Так, в той момент я радився з батьком, бо батько має більший досвід в обороні, в бойових діях, тому що він був вже полковником у відставці, пройшов багато кампаній під час зони проведення антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. Тому я багато з ним радився. Також я радився з хлопцями, які були поруч з дев'яносто третьої бригади, з дев'яносто другої, і що, як треба робити.
А ви з батьком е, одразу разом приїхали?
Е, ні, я вже був на службі, батько прибув через певний час до мене на позиціях, приблизно це о десятій ранку він прибув. Але перший дзвінок я отримав якраз від батька, що він подзвонив і запитав, все добре, і розпочалося.
Що взагалі відбувалося в цей час на околицях Харкова? Запитаємо полковника Павла Федосенка, Героя України, командира дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка відзначилась у боях за Харків і Харківщину.
Пане полковнику, скажіть, будь ласка, а ви знали, що відбувається от в той самий момент в районі е, П'ятихатки? Сім людей зупинили цілу колону.
Як ви тоді почули цю новину? Як вам донесли цю інформацію?
По доповіді командира двадцять другого батальйону він доповів, що на окраїні населеного пункту, на в'їзді в Харків, йде бій, там підрозділ Національної гвардії, але я не знав кількість особового складу, але я знав, що один із командирів, це капітан Громадський, соответственно, було прийнято рішення висунути туди бронегрупу в кількості трьох танків і навстречу, соответственно, з іншої сторони Харкова висунути підрозділ двадцять другого батальйону, який там, да, на підсилення, які е, зайняли оборону е, теж на окраїні Харкова, е, лівіє Малої Рогані на трасі.
На підсилення. Угу.
Що могло відбутися, якщо б тоді не зупинили їх на подступах до Харкова?
Прогнози були б дуже невтішні. Я думаю, що е, в течение суток-двох вони би пройшли Харківську область і вийшли в Дніпропетровську область. Ну, а далі, я думаю, що пішли б навстречу в район Києва.
Скажіть, а після чого е, от було прийнято рішення вашим батьком, е, що він залишається на позиції, а вам треба відходити?
Батько сказав заходити в бік колони і робити засідку на неї. Це й послугувало якраз наказом для мене, внутрі мене, наказом, що треба здійснювати переміщення на цій техніці і робити засідку на залишки колони, яка прорвалася до міста Харкова.
І ви тоді зі своїми хлопцями поїхали робити засідку, а батько залишився там.
Так. А батько залишився так на передових позиціях.
Коли ви дізналися, що саме сталося з батьком?
Дізнався я вже безпосередньо, коли повернувся до розташування військової частини. Ми приїхали, мене визвав до себе командир батальйону військової частини тридцять сімнадцять і повідомив мені, що батько загинув. Що знайшли тіло, батько загинув. Після цього я вже попросив у товариша телефон, бо мій телефон був у батька якраз, щоб зателефонувати матері і також і повідомити. Але мати вже знала і не знала просто, як зі мною зв'язатися. Бо що зі мною, що з батьком був втрачений зв'язок.
Вдалося потім поговорити з мамою?
Так, з мамою вдалося поговорити.
Я знайшов зразу знайомих, які привезли її. Мені командир батальйону сказав і командир частини, що давай ти будеш займатися похованням батька і всіми процедурами, є ким замінити тебе. І моя відповідь на той момент була, що ні, зараз якраз йде бойові дії, і я необхідний своїм хлопцям, і я необхідний на фронті.
По-перше, прийміть наше співчуття і вічна слава вашому батьку. Дякуємо.
Євгенію, я розумію, що ви військовий у сьомому поколінні, але до таких новин, напевно, не готовий ніхто. А чи не хотілося вам в той момент хоч трішки побути з мамою і підтримати її після цієї втрати? Розуміючи, що вона має і сина, який тримає зброю в руках.
На жаль, на жаль, ні, бо я розумів, чим більше я буду знаходитися поруч з матір'ю, тим більше буде в мене знаходити тоска, більше стане грусті на душі, більше почну оплакувати батька.
Чи правда, ми чули, що ви собі дали слово стати генералом?
Так, це було, бо ми з батьком деколи шуткували.
Це була розмова з батьком якраз.
Це так, це була розмова з батьком, що він в званні полковника був, і ми шуткували, що рано чи пізно учень завжди перепльовує свого вчителя. І тому я йому дав обіцянку, що колись стану генералом та переплюну його досягнення у військовій справі.
Євгенію, дякуємо вам.
Дякую.
Ви надзвичайно світлий, мужній хлопець. Нехай всі рішення будуть завжди вірними.